Однією з основних проблем в громадському транспорті є те, що водії голосно слухають музику жанру шансон. Тож ми вирішили спитати містян, як вони ставляться до цієї музики в маршрутках.
Як голосно, то заважав. Ну, я на автобуси я не звертала уваги, я в їх мало їжджу. А от на дачі на огороді, то я слухаю, навіть люблю слухати. <laughs> Шансон, не знаю, який він там наш, не наш, черкаський чи який другий, не скажу вам.
Мгм.
От. І хотілося, щоб був час, е, типа романсів. Хоч би якийсь півчасика. От, <laughs> ну, мабуть, ми по віку такі.
Ну, если не громко, то нормально. Почему?
Ва-
Оно пов- настроение повышает.
Мгм. Тобто ви не проти жанру цієї музики, так?
Особенно. Нет, конечно. Наоборот, я люблю шансон.
Мгм. Але вам заважає, коли голосно слухає, так?
Ну, конечно, когда голосно, то, конечно, оно водителю прежде всего мешает, не только нам.
Ну, сам я шансон не слухаю, а що слухають інші, мені як байдуже.
Мгм. Вам не заважає. А якщо громко, голосно гра, грає музика?
Ну, якщо голосно, то я думаю, будь-яка музика буде заважати.
Угу.
Не знаю, нормально. Я його не слухаю.
Слухайте, ну вам заважає, коли голосно, наприклад, водій слухає музику?
Чесно, мене не попадалося.
Не попадалось?
Ні.
Я негативно.
Активно?
Ну, х- хоча б ще український, то він романтичний, більш нормальний. А це блатной, тюремний він, я думаю.
Мгм. Ну, а як ви бачите вихід з цієї ситуації?
Ну, якась повинна бути
Кримінальна відповідальність.
заборона якась повинна бути, ну, на, на рівні влади.
Мгм. А ви робите інколи зауваження водієві, наприклад, коли він слухає?
Та з ними, з ними небезпечно, вони на, налаштовані часто агресивно.
Мгм.
Тому що вони ж не все так благополучно їх видно в мозках.
Мгм. Ну.
Вони ж привикли, виховані на цьому.
То не, нічого доброго немає.
Мгм. Тобто вам заважає, так, коли, наприклад, голосно?
Заважає і тематика, шансон це не наша, не український взагалі. Хіба можна рекламувати ці пісні? Я проти.
А в чому ви вбачаєте вихід з цієї ситуації?
Ну, треба українське крутити, європейську музику, ну, і класику можна крутити, тому що це виховує людей. А що ж таке шансон? Ну, це спонукає до виховання більш поганих почуттів і, і так. Це моя думка.
Та нам безразлично, я е- редко езжу вообще.
Ну, а що, наприклад, водій голосно слухає музику? Це вам заважає?
Ну, конечно, заважає, як же ж.
А в чому ви вбачаєте...
Хочеться нормально е, проїхати, подумати собі щось, порозмислити. А як він включить на всю катушку, звісно, воно б'є на перепонки, тим більше, якщо пожилим людям вже і голова і так шумить в голові.
Байдуже, насправді.
А?
Ну, на тих автобусах, е, рейсах, яких я їжджу, я не чую шансону.
Ну, а якщо, наприклад, водій голосно слухає музику?
Тобто, відповідно.
Ну, це неприємно, він не повинен слухати музику, тому що не всі громадяни поділяють музичні вподобання там водія. Тому я вважаю, що це неправильно.
А в чому ви вбачаєте вихід цієї ситуації?
Вихід? Ну, навіть не знаю, заборонити водіям е, слухати музику. Ну, вмикати музику там гучно. Му- Музика може к- звучати, щоб там е, не гучно, щоб водій сам її міг слухати. Але щоб вона не заважала і бо там, ну, не заважала пасажирам.